Салют, друзі! Радий вітати всіх на каналі A три A два Crew. І сьогодні в рубриці «Батя, я стараюсь» ми з вами поговоримо про F V сорок два нуль два. Якщо не прогавили вчорашнє відео і подивилися расік на сорок два нуль два, якщо прогавили, звісно, посилання буде десь вгорі і можете передивитися. Дуже цікавий бій, е, рекомендую глянути. Ілля Дмитрієв грав на F V сорок два нуль два на каліброваних снарядах і на гарматі з хеш-фугасами. Я вам казав, що є дві гармати. Альтернативна гармата має не хеш-фугаси, а має кумулятивні снаряди. Вона дещо ДПМніша. І стосовно наступного бою, я хотів би розглянути його більш детально і поговорити про помилки гравця і чому тут реально була поразка, тому що, в принципі, бій достатньо цікавий, але помилки дуже прості. Тому поїхали в реплей і подивимося цей бій. А перед тим хочу подякувати кожному спонсору, кожному, хто підписаний на канал, протиснув лайк, ну і, звісно, написав свій комент, що думає стосовно цих відео. Достатньо цікава карта, особливо для ес те, так само і для важких танків. Хочу дещо зробити таку відмовку спочатку. Це карта New Bay. Давайте одразу по сетапу. В команді противника одна ес те, це ес те бе один, три важких танка і три пе те ес а у. Команда союзників має дві ес те, три важких танки і дві пе те ес а у. І що я хочу одразу зазначити, що тут достатньо цікавий сетап і дві ес те-шки F V сорок два нуль два і сто сорок, в принципі, переграють зараз того ес те бе, ну, мають переграти. А як воно буде насправді, давайте подивимося і будемо розбирати цей бій по порядку. Це стандартно. Тут е, дуже цікаво. Дивіться, наш герой грає теж на каліброваних снарядах з ка де сім і три. Має двадцять п'ять хеш-фугасів, три осколкофугасних і сорок чотири бронебійних снаряди. Бачимо, що він засвічує одразу тут ес те бе один. І більше, окрім ес те бе першого, ніхто тут не світиться. Бачимо, що засвіт є у нас по лівому флангу, і хочу одразу сказати, що важкі танки і пе те ес а у, е, на цій карті, можливо, мають грати лівий фланг. Але часто так буває, що потрібна допомога саме на правому фланзі. І якби, наприклад, в команді противника була б ще одна СТшка, ну цього бою взагалі б не було. Тому давайте дивитись уважно далі. Е, переїжджає сюди наш герой, е, гадає, що зараз ес те бе один тут з'явиться і е, будуть, коротше, тут рамсити друг з другом. А тут, е, виходить так, що він там стоїть, його чекає. Цей чекає на нього, а він чекає на нього там. Об'їжджає сто сороковий, і ес те бе нема що робити. І тут, увага, перший хеш-фугас в ен ел де не влучає. Влучає по гуслям на сто три.
Це перший постріл, можна сказати, що це фейл. Це не постріл, це фейл. Звичайно, це фейл. І другий постріл теж проходить через каток, збиває каток, ну і через це С Т Б не влучає. Другий раз не пробиває С Т Б його, ну а в нашого героя вже тут є повний карт-бланш для того, щоб просто максимально пробивати, тому що і калібровані снаряди, і, в принципі, все є для того, щоб його просто знищувати. Отак от з вибитим, е, з вибитим Б К, от, е, СТБшка ще намагається щось тут зробити, тим не менш, вже просто навіть в аркадному режимі Ярослав забирає С Т Б один. Е, що у нас тут далі відбувається? Два постріли вже зафейлені, дивіться, тут у нас хлоп, дев'яносто вісім так само проходить по Є сотому. І звісно, я не кажу, що хеш-фугаси тут е, не треба використовувати, їх треба використовувати, але є нюанс. Нюанс полягає саме в тому, що в нашому випадку наразі ми маємо вже три зафейлених постріли. Але зараз я буду протирічити сам собі. Дивіться, у нас ще і сьомий тут прокатує, звісно, в Н Л Д влучає і дає йому дамаг. І як Панзер Е сто Іса восьмого вибиває просто підривом Б К, сто сороковий собі спокійно поїхав, і тут е, вже гріх не грати просто того, хто грається. три тисячі наразі настріляв наш герой. Е, знов таки підставляється цей товариш сюди. Я так розумію, що у нашого героя н-, н-, прискорення снарядів не стоїть, плюс тридцять до польоту снаряду, грає звичайно на зведення, ну, тим не менш, окей, є як є. Тому що, якщо б він стріляв тим самим хеш-фугасом по Є сотому на прискоренні снарядів, плюс тридцять до польоту снаряду, то, скоріш за все, той снаряд влучив би туди з нормальною шкодою. Наразі ми маємо, е, три постріли зафейлених. Три постріли, умовно кажучи, що це тисяча шкоди. Ну, давайте рахувати так, по-грубому, три, тисяча шкоди. Тут спокійно знов заряджає він хеш-фугас, ще й з піджогом, Маушен горить, просто залишається шотний. Тим часом сюди приїжджає Яга. І якщо пам'ятаєте, в тому відосі з Расіком, коли Ілля Дмитрієв стріляв в командірку, саме стріляв ББшками, то дивіться, от вам лайф-, лайфхак, ще як треба стріляти саме на хеш-фугасі. На п'ятсот п'ятдесят максималочка на хеше, ляп. І він теж стріляє, звісно, ну і хоче від'їжджати. Ну, тут ен ел де дещо під іншим кутом, тому тут потрібно було вже грати ББшкою. Не пробиває Маушен, і оцей постріл такий був, типу, І я тобі кину так, просто навмання. Тим не менш, залишається він два в чотири. Десь сто сороковий піджався тут, катається понизу, ну і тут приїжджає із сьомий. І як із сьомий грає, не зрозумів. Не пробиває, ставить його на каток, звісно, що він його об'їжджає і дає йому постріл в корму. Тут чомусь Яхпанзер Є сто не пушить, і з сьомої якось дивно грає. Знов не влучає в нашого героя. Наш герой все робить правильно. Він чітко крутить, чітко крутить його, навколо їздить і свої хеш-фугаси просто реалізує от так от. От так от реалізує. Чому не реалізував на початку боя, не зрозуміло, тому що та реалізація з початку боя стала, мабуть, тут вирішальною, тому що три нереалізованих постріли вони вирішать, зараз подивитись чому. І, дивіться, залишається один в чотири. Просто. Просто далі треба розривати їх в хлам. Що можна було б зробити? Коли ти залишаєшся один проти трьох або чотирьох гравців, одну позицію постійно використовувати не можна, тому що її будуть більш цікаво пушити. Якщо там не прокинули тобі в комбашенку один, два рази, там три рази не прокинули, треба міняти, тому що на четвертий там або і на третій навіть можуть пробити. Що тут відбувається? Приїхав із сьомий, і ся сьомого забрали. Там стоїть Яхпанзер Е сто, тут підбирається ще Маушен, ну і десь має бути ще Е сто. Дивіться. Тим не менш, опа, і зараз він тут один проти трьох залишається. Звісно, Яхпанцер Е сто, якщо проходить альфа, він, в принципі, може бути шотний. Хоча альфа тут, мабуть, не проходить в цій грі тоді, коли це потрібно. Ну і, звісно, Маушен е, шотний. Саме вихід зараз має бути через Маушена. Тобто, що б я зробив би на цьому? Я б забрав би зараз Маушена і спускався вниз. Але герої цю катку вже зіграв і змінити її не можна. Ну, красавчик. Хеш-фугас підрубив, все, Маушена забрав. Точок немає, точок, очки переваги рухають, прогрес вперед. І е, Е сто робить тут помилку, Яхпанцер Е сто теж помиляється, і, звісно, саме через це відправляється в ангар. І отут дивіться, тисяча триста сімдесят хітпоінтів залишається у Е сто. Оті три постріли, які зафейлені були нашим гравцем одразу, вони отут могли б компенсуватися. Яким чином? Якби наш герой грав зараз не на каліброваних снарядах, а грав би на Д П М, то в нього К Д було б швидше. І, звісно, всю реалізацію цього ланцюжка пострілів було б зіграно швидше. І отут що відбувається?
Тут відбувається далі наступне. Є сотий. Не розводиться на постріл. Що робити? Треба приймати. Треба їхати і приймати, тому що немає, очки переваги і капають. І тут мав би бути ще й адреналін, адреналіну немає. Ну, а наш герой має далі пушити в ен ел де, стріляти, звісно, ББшками. От дуже цікавий момент. От тут вже залишається нуль цілих шість десятих секунди. Трошки можна пригальмувати і дати постріл. Оп! Тут же закидешився, а кидешитись можна було б десь за як тігром і дати в передній каток. Ну, я б так зробив би. І, можливо, останнім пострілом, там залишилось би триста хітпоінтів, можна було б ще забрати. Але основним нюансом в даному бою було нереалізація отих снарядів, які були зіграні по ес те бе один. Тобто з початком бою було зафейлено три постріли. Три постріли ми плюс-мінус розібрали, що це тисяча хітпоінтів. Тому є певний висновок по цьому бою, що навіщо тобі калібровані снаряди, якщо ти їх не реалізуєш. Постав собі, наприклад, на де пе ем і грай, тому що так само в ен ел де будеш пробивати того самого ес те бе першого, все буде те саме, все буде реально те саме. Тому більш за все я гадаю, що тут нереалізовані три снаряди реально зіграли цю катку. Тим не менш, якщо ті реалізувати, відкинемо там один снаряд, беремо два постріли по ес те бе. І якщо б, наприклад, ес те бе зник би раніше, то наш герой стояв би на своїй позиції на мосту раніше, і, скоріш за все, що ті постріли по Єсотому, вони би пройшли. Тобто третій постріл можемо, наприклад, навіть і не брати до уваги. А нереалізовані снаряди, там шістдесят і плюс там сто тридцять дев'ять, це двісті шкоди. двісті шкоди — це орієнтовно, якщо середня у нас по чотириста, то шістсот хітпоінтів, саме ті шістсот хітпоінтів, які от залишились зараз у Єсотого, їх би не було, і катка була б виграна. Тому, друзі, у мене зараз отака математика. Тому на своєму танку я граю не на каліброваних снарядах, а на де пе емі. І, звісно, на кешфугасах. вісім вісімсот шістдесят два шкоди, чотири фраги, три тисячі п'ятсот десять натанкованого, медалька воїна і, звісно, медалька майстра. сто вісімдесят дві тисячі, але це поразка. Поразка, ну і якщо цікаво, давайте пройдемось по команді противника знизу до гори. Сорок дев'ять відсотків Маушен, дві тисячі боїв. І сьомий сорок дев'ять відсотків. ес те бе шістдесят п'ять шістдесят три на тисячу п'ятсот боїв. Вафентрагер має п'ять тисяч боїв, сорок п'ять відсотків перемог.
Яхпанзер Е сто шістдесят відсотків на двісті боїв. сорок нуль п'ять. Увага, майже дві тисячі боїв, сімдесят вісім відсотків. І Е сто три п'ятсот, зелений п'ятдесят три п'ятдесят три. Іс восьмий команда союзників дві тисячі боїв сорок вісім відсотків. Мінотавр п'ятдесят два дев'яносто два на п'ять тисяч боїв. Іс четвертий сорок шість відсотків на чотири тисячі боїв. Як Тігр п'ятдесят три відсотки на чотири тисячі боїв. сто сороковий об'єкт п'ятдесят відсотків має, три тисячі сімсот зіграно. Ну таке. Супер Конкверор сорок вісім відсотків на дві тисячі боїв. Ну і наш герой має шістдесят вісім відсотків на сім тисяч чотириста сімдесят шість боїв. Середня шкода по аккаунту майже трьошка. Отакі, друзі, у мене справи, і дуже цікаво, чи погоджуєтесь ви з моєю математикою, можливо, ви бачите в цьому бою якісь інші помилки. Черканіть, будь ласка, в коментарях, ну і, звісно, протисніть лайкос. Ну, а якщо ще й не підписані на канал, треба підписатися вже, натиснути ту бісову кнопку і стати підписником. Наразі всім вам бажаю гарних боїв, лютих перемог, ну і, звісно, пам'ятайте, все буде Україна. Бай!